Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Восьмий новачок рівненський Верес продовжує підписувати легіонерів. Готуються до сезону. Аматорські команди із Рівненщини активно набирають форму. Скоро спідвей. 27 липня у Рівному пройде четвертий етап чемпіонату України зі спідвею. Плюс один. Кай Ціпот – восьмий літній новачок Вереса. 24-річний словенський центральний захисник із народним клубом уклав контракт на 3 роки. Вихованець футбольного клубу «Мура» із міста Мурська Собота. За 6 сезонів відіграв у складі «Мури» 163 матчі. Забив 12 голів і виконав 8 результативних передач. Упродовж трьох останніх сезонів був капітаном команди. Чемпіон Словенії у сезоні 2020-2021 та володар Кубка Словенії у сезоні 2019-2020. У складі «Мури» центральний захисник зіграв 18 єврокубкових матчів, по 7 поєдинків у Лізі Європи та Лізі конференцій та 4 гри у кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. Також на рахунку Кая Ціпота 10 матчів та 1 гол за юнацьку та молодіжну збірні Словенії. Окрім трансферної кампанії, Верес активно грає тренувальні матчі. Зокрема, 19 липня команда Олега Шандрука провела два спаринги із столичною «Оболонню». Червоно-чорні з мінімальним рахунком виграли у першій зустрічі, гол на рахунку Владислава Шарая. Проте у другій грі рівняни поступилися 3-0, тричі пропустивши ще до перерви. Ця поразка, до речі, стала для Вереса першою на тренувальних зборах цього літа. Раніше на літніх зборах Верес вже обіграв Тернопільську Ниву 3-0, Ковалівський Колос 3-2, Кудрівку 1-0 та Колос 2 2-1. Активно до сезону готується і юнацька команда рівненського Вереса. Хлопці Станіслава Упілкова 19 липня зіграли другий матч проти чемпіонів Рівненщини Сарненського «Маяка». Перша гра між командами, яка відбулася у Сарнах, завершилася мінімальною перемогою Вереса. У повторній грі, яку зіграли у Рівному, юнаки знову забили першими всередині першого тайму. З лінії воротарського майданчика розстріляв ворота Дмитро Мурашко. «Маяк» мав кілька нагод зрівняти ще у першій половині. В одному епізоді арбітри десь вгледіли офсайд у Михайла Сергійчука, якого, як видно, на відео не було. В іншому епізоді Сергійчуку уже ніхто не заважав, але нападник влучив у поперечку. Відтак 0-1 на користь рівнян після першої половини.
У другому таймі «Маяк» таки забив, атака правим флангом, навіс від Артема Данилюка і гольове завершення від Михайла Сергійчука. Це дебютний гол нападника після повернення у Сарни. Проте радість тривала недовго, менш як за хвилину юнаки Вереса забили у відповідь. Простріл із правого флангу замкнув Дмитро Мурашко, записавши в свій актив дубль. Далі було кілька змарнованих моментів зі сторони обох команд. Зокрема, хорошу нагоду не використав Артем Данилюк із «Маяка». І під завісу матчу третій гол провів Верес U19. Крапку у поєдинку поставив капітан рівнян Теймур Халілов. Підсумкових 3-1. Раніше Верес U19 поступився Епіцентру U19 5-6, обіграв дубль Тернопільської Ниви 3-1, Боратинську Славію із Волинської області 5-0 і Сарненський «Маяк» 1-0. 25 липня рівняни планують провести спаринг із Рухом U19. Поруч із матчами триває пошук нових гравців. Як повідомив старший тренер команди Станіслав Упілков для клубної прес-служби Вереса, цитата, «З багатьма гравцями були змушені попрощатися через вікові обмеження. Новий чемпіонат будуть розпочинати з оновленим на 75% складом. Зараз продовжують пошуки футболістів 2007 року народження, який стане базовим у сезоні 2025-2026. Також спостерігають за гравцями 2008 року народження». Кінець цитати. Також тренер розповів і про підсилення та втрати. Команду вже підсилили декілька новачків. Це Богдан Орошкевич, минулий сезон провів у Карпатах, Дмитро Мурашко, екс-гравець Кривбасу, Дмитро Матківський, екс-гравець Олександрії, Іван Саноцький і Максим Яхонтов обоє минулий сезон відіграли за Рух. А також вихованець ДЮСШ Верес Олександр Гачкевич та Максим Пилипей із клубної академії. Є ще хлопці на перегляді, їхнє прізвища поки не називатимемо, бо рішення щодо співпраці прийматимемо після заключного етапу передсезонної підготовки. Нас залишили Орест Лепський, Роман Ковалюк, Артем Дашковець, Владислав Петров, Ігор Вороб'як, Микола Чміль, Володимир Паращук, Денис Давидов, Ренат Дубовик, Віталій Лапко, Богдан Яцеленко, Сергій Носовський, Павло Чосік та Андрій Кусий. Павло Багрій раніше вирушив в оренду до київського «Локомотива». Ростислав Баран і Павло Стефанюк працюють з першою командою. Зараз продовжуємо працювати над пошуком новачків на позиції голкіпера, центрального захисника та опорника, сказав Станіслав Упілков для клубної прес-служби Рівненського Вереса. Товариський поєдинок на вихідних зіграв ще один представник чемпіонату Рівненської області ФК «Костопіль». Команда підтвердила свою участь у чемпіонаті та Кубку України серед аматорів, який має стартувати у серпні. У рамках підготовки костопільчани вдома приймали ФК «Новожуків» із Вищої ліги Рівненського району. Гостям вдалося перемогти із рахунком 2-1. Дубль на свій рахунок записав Роман Цілюков. За господарів забив Владислав Данилишин.
Додам, що Рівненщину цьогоріч представлятиме дві команди у чемпіонаті та кубку серед аматорів – це ФК «Костопіль» та ФК «Маяк» із міста Сарни. Окрім цього, «Маяк» вперше у власній історії гратиме у Кубку України. Розпочинатиме із однієї 32-ї фіналу. Щодо районного футболу, то там стартувало друге коло. Але перед цим 17 липня ФК «Новожуків» зіграв перенесений матч 10-го туру проти ФК «Шпанів». Команда Романа Левчука у Великому Олексині поступилася із рахунком 2-0. Це друга поразка команди за 10 матчів. Щодо інших колективів, то у 12-му турі «Карс» мінімально переграв «Корнин» 1-0. ФК «Шпанів» на виїзді розібрав Рівес «Автосіті» 7-4. «Калина» дещо несподівано вдома розібралася із Оржівським «Арсеналом» 5-0, а Кунів Вельбівно мінімально здолав «Надію» 1-0. Після зіграних матчів на першому місці у чемпіонаті продовжує йти «Корнин» 12 матчів, 26 очок. На один набраний пункт менше має Кунів Вельбівно із 24 очками замикає трійку Новожуків. Проте поруч «Арсенал» 24 очки та «Шпанів» 22 очки. Нижче «Карс», «Калина», «Енергія» з Городка та «Надія». Знизу у турнірній таблиці «Клевань», «Рівес», «Автосіті» та «Симонів». Продуктивні вихідні для футболістів із Рівненщини. 19 липня Буковина, яка активно готується до матчів у першій лізі, у товариській грі перемогла «Рух» 2-0. Два м'ячі забив уродженець Острожчини Віталій Груша. Спершу на 57-й хвилині Віталій опинився там, де й потрібно, і покотив у дальній куток. А на 79-й хвилині Віталій Груша спокійно реалізував пенальті, розвівши м'яч та голкіпера по різним кутам. ФК «Ужгород», за який грають відразу двоє уродженців Рівненщини Олександр Савчук та Дмитро Шух, на зборах переміг «Інгулець» 3-0. Другий гол своєї команди забив захисник та уродженець Дубенщини Олександр Савчук. Гравець замкнув навіс від кутового на дальній стійці. Щодо ще одного представника Рівненщини, уродженця з Здолбунова Миколи Гайдучика, то у його Полісся збори вже завершені. Микола один із кращих за підсумками підготовки. Він забив 3 голи і віддав один асист. Це другий результат у команді. Уже 24 липня Житомирське Полісся гратиме у рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти ФК «Санта Колома» із Андори. Гра пройде у Словаччині. Для Гайдучика це може стати дебютом як в офіційному матчі за Полісся, так і в Єврокубках загалом. Бажаємо успіху! Важка праця та важливі перемоги. Рівнянин Вадим Бурчак у складі збірної України вперше у власній кар'єрі став чемпіоном Європи з бойового самбо. Проти кого представник Рівненщини змагався на турнірі та як самбісту вдалося здобути золото, розповість наш Максим Остапець.
Ще одна велика звитяга – переможець трьох кубків світу та чемпіон Європи з бойового самбо Вадим Бурчак продовжує покращувати форму на базі місцевого спортзалу у селищі Квасилів. Цьогоріч на чемпіонаті Європи у складі збірної України представник Рівненщини посів перше місце у ваговій категорії 88 кілограмів. Він здолав суперників з Литви, Румунії, Грузії, а також переміг росіянина, який виступав під нейтральним прапором.
І в фіналі доволі нелегкий бій був з грузином. Дуже вольовий хлопчина був. Було нелегко, але віра в себе і воно своє дає, ну, тобто результат на лице. Принципово ціль була виграти, саме виграти. І коли ти виграєш ці змагання, не стаєш призером, а виграєш саме, це зовсім інші відчуття.
Чемпіонат Європи, що проходив у місті Ларнака на Кіпрі, об'єднав понад 200 спортсменів з 30 країн світу. Аби потрапити на турнір, впродовж року самбісти виступають на відбіркових змаганнях. Зі всієї України Вадим Бурчак єдиний, хто виборов золото.
Майже всі бої він або перемагав або нокдауном, або де і нокаути були в нього. От, але все було прям так бал в бал, як кажуть. Дуже важко. От, особливо фінальний бій, це, я не знаю, він програвав. Ну, ми все подивилися, трансляцію, ми не були присутні на самих змаганнях. Всі тут залом переживали, він програвав і на останні секунди нокаутував представника збірної Грузії.
Разом із Вадимом Бурчаком тренується 17-річний Володимир Шевчук. Він багаторазовий призер чемпіонату України, виступає у категорії 79 кілограмів. Каже, саме Вадим привів його у бойове самбо.
Він в будь-яку хвилину може допомогти, розказати, як правильно що робити, і підскаже, що буде не хватати для того, щоб піти далі. Зараз буде чемпіонат України в кінці літа. Я буду виступати, буду готуватися.
Спортзал, де займаються майбутні чемпіони, тренери хотіли б оновити. Дещо вже встигли зробити.
Нове керівництво прийшло, нам вже зробили кришу, самбо є самбо. Це вид спорту, де треба за себе постояти і треба, як кажуть, щось робити, щось вміти робити. От. І постійно держати себе в строю.
Наразі спортсмени готуються до Кубку України. На турнірі потрібно виступити якнайкраще, адже там будуть відбирати збірників, які поїдуть на чемпіонат світу.
В Умані відбувся чемпіонат України з веслування на байдарках та каное. Змагання тривали з 16 по 20 липня. Участь у них брали і спортсмени з Рівненщини. У перший день чемпіонату дубенчанка Катерина Безнюк в каное четвірці завоювала золоту медаль. Срібну медаль в каное одиночці виборола Олена Циганкова. Також із другим результатом у каное двійці фінішував Роман Булавський. Усі заїзди на 200 метрів. Другого дня знову срібло виборола Олена Циганкова. На цей раз спортсменка із другим результатом в каное одиночці подолала 500 метрів. Також срібну медаль на дистанцію 500 метрів у каное четвірці виборола Катерина Безнюк. Вітаємо наших спортсменів із хорошим результатом. У пам'ять про героїв у Костополі відбувся обласний турнір з боксу пам'яті Тараса Степчука та загиблих воїнів, захисників 14-го окремого стрілецького батальйону «Полісся». Такі змагання у місті проводять вже вдруге. Наша Дарина Черемшина поспілкувалася з учасниками та організаторами. Більше у матеріалі далі.
Абсолютна перемога. Ольга Місько – учасниця турніру з боксу, присвяченому пам'яті військового з Рівненщини Тараса Степчука у Костополі. На змагання разом із командою приїхала з Дубровиці.
Я дуже задоволена, готувала до цих змагань місяць з чимось і дуже задоволена. Я виступала всеукраїнські чемпіонати, чемпіонат Європи і Азії.
Роман Мороз на турнір приїхав із Сарн. Юнак займається боксом 3 роки. Розповідає, до цих змагань, як і до будь-яких інших, ретельно готується.
Турнір дуже серйозний, з'їхалось багато суперників з різних міст. Настраювався дуже довго на суперника свого, був готовий. Я просто виходив виконувати свою роботу, яку я гарно вмію робити.
Романа, як і ще 4 вихованців Сарненської ДЮСШ, на турнір привіз тренер Володимир Рибачок. Загалом, каже, результатами задоволений.
Ми привезли дві дівчини, три хлопця. В цілому задоволені суддівством. Дівчата – це їхні другі змагання. Вони хочуть рухатись далі. Їм подобається займатися боксом. Я їх підтримую в цьому. Хлопці в мене вже є чемпіони області неодноразові, призери України, чемпіони України по «Спартаку».
Обласний турнір приурочили пам'яті Тараса Степчука та його побратимів, загиблих воїнів-захисників 14-го окремого стрілецького батальйону «Полісся». Батько Тараса, Михайло Степчук, розповів, син пішов воювати добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Перебував на Сумщині, у Бахмуті та Торецьку. Перед війною, пригадує батько, разом із друзями син встиг облаштувати боксерський клуб. Саме у ньому і відбуваються змагання.
Він в мене був пасічником, але вирішили для того, щоб виховувати молодь для боротьби, вони вирішили створити цей боксерський клуб разом з Сергієм і Леонідом. Ну і це все його робота, що сьогодні тут Побудовано, все зроблено, це дякуючи йому.
Син пані Людмили, Геннадій Гузоватий, служив в одному батальйоні разом із Тарасом Степчуком. Також загинув, захищаючи Україну. Жінка каже, турніри в честь пам'яті загиблих героїв важливі та потрібні.
Звичайно, треба, щоб люди пам'ятали про своїх героїв. Недаром вже ж їхнє життя обірвалося, вони захищали нас. Ми повинні пам'ятати і повинні ці турніри бути в честь наших героїв.
У турнірі взяли участь близько 80 боксерів з усієї Рівненщини.
Приїхало десь приблизно 10 команд з області: Сарна, Дубровиця, Рокитне, Костопіль, Здолбунів, Рівне. Це вважається обласний чемпіонат. І водночас ми проводимо турнір, вдруге турнір в честь загиблих воїнів 14-го ОСБ Тараса Степчука. Це наш товариш. А обласний турнір ми проводимо вперше.
Змагання проходили 2 дні. У кожній віковій та ваговій категоріях було визначено переможців та призерів. Організатори запевняють, такий турнір пам'яті проводитимуть і надалі.
Уже цієї неділі, 27 липня, у Рівному спідвей. Наш мототрек прийме четвертий етап чемпіонату України зі спідвею в особистому заліку. Як готуються спідвеїсти, бачила наша Вікторія Якимець. Вона й розкаже більше.
Останні приготування. Механік перевіряє справність мотоцикла. На ньому проводитиме тренування спідвеїст Володимир Скороход. Сам гонщик теж допомагає. Хоче, аби усе було як належить.
Мажу фільтр, щоб не попадала пиль в мотор.
Декілька хвилин, і спортсмен готовий до виїзду на доріжку. На тренуваннях хлопці зосереджені та сконцентровані. Відпрацьовують свою їзду на максимум. Володимир Скороход лише нещодавно повернувся із чемпіонату Європи. На рідній доріжці їздить впевнено. До змагань готується на повну силу.
Готуємося, стараємося хорошо, пробую завжди нове щось. Наприклад, їздить по доріжці більше в оттяжці, різні траєкторії пробувати. Щоб не їздити по одній, бо так буде типу, не цікаво.
У свого вихованця вірить і тренер Ігор Звєрєв. На найближчі змагання, які пройдуть у Рівному, для юнака завдання максимальне.
Я думаю, що він виграє чемпіонат України. Перспектива в нього хороша, дуже хороша.
У повній бойовій готовності і Захар Лустюк. За плечима у спідвеїста чимало змагань та гонок. Він двічі перемагав на чемпіонаті України. Для досягнення бажаного результату докладає чимало зусиль.
Насправді тут все важко, <laughs> нема такого, що легше, що важче.
Тобто тут все важко і треба старатись і вчитися. Ну, ціль, звичайно, така, як і всіх, перемогти, стати чемпіоном.
Так активно спідвеїсти готуються до четвертого етапу відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею, який відбудеться 27 липня у Рівному. Це перші змагання зі спідвею у нашій області цього року. Місцевий мототрек збере спідвеїстів з Рівненщини, Львівщини, а також прийме учасників з-за кордону, а саме Латвії. Загалом розраховують на близько 20 спортсменів.
Це буде клас юнаків 140 см кубічних на бензині. Другий клас – це 250 см кубічних на метанолі, такий вид палива, і 500 кубічних сантиметрів метанол будуть як юнаки, так і дорослі.
Чи будуть закордонні спідвеїсти їздити поза заліком, чи змагатимуться за призові місця, поки невідомо. Це буде вирішувати суддівська колегія. Хто із гонщиків прийде у Рівне, організатори наразі точно сказати ще не можуть. Розраховують на найкращих, які є в Україні. Змагання стартуватимуть уже наступної неділі, 27 липня. Вхід платний. Квиток вартуватиме 200 гривень для дорослого і 100 – дитячий. Купити можна буде лише у день гонки у касах стадіону.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!